Привіт, що по Megane чотири G T? Диви, показую тобі його детальніше. От він у нас стоїть, є ще на ринку, він же, звісно, зачинений, але ж на ринку є. L E D-оптика, гарний колір, гарний диск, легкосплавний, складання по ціні п'ятнадцять тисяч п'ятсот, сімнадцятий рік, один і п'ять, сто сімдесят вісім заявляють пробігу. Універсал, безключовий доступ, форкоп, парктроник, все в нас присутньо. Шторка позаду, задній ряд сидінь. Виглядає гарно, всі шилочки, все присутньо. Стан салону також виглядає непогано. Тримань полос, не максимальна мультимедіа, шестиступочка. Ось такий екземпляр є. Тобто цікавить перевірка, він у нас без панорами, виглядає прям гарно. Бачимо, сам він їхав в Україну, транзитний німецький знак. Ось такий екземпляр є. Якщо тебе цікавить перевірити даний екземпляр, контакти знизу, звертайся, перевіримо повністю візуальний стан, пробіг, технічний стан, обов'язково підтягнемо історію із-за кордону, тобто перевіримо повністю все від А до Я. Або, якщо цікаво, можемо знайти такий автомобіль в підборі під ключ в будь-якому випадку. Телефонуй, проконсультуємо.